Доброго дня! Вас вітає адвокатське об'єднання «Захист», до речі, найбільша юридична компанія в Україні. І ми продовжуємо відповідати на ваші запитання. Як ВПО отримати статус безробітнього? Відповідно до закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, ВПО у випадку звільнення з роботи за відсутності документів, що підтверджують факт звільнення, тобто трудову діяльність та страховий стаж, має право на реєстрацію у якості безробітнього та отримання допомоги по безробіттю. Що для цього потрібно зробити? Слід подати заяву до центру зайнятості за місцем реєстрації встановленої форми на ім'я роботодавця. Під час дії воєнного стану особа, яка перебуває на території громад, які розташовані в районі проведення воєнних бойових дій або які перебувають на тимчасовій окупації, оточенні, можуть звернутися до будь-якого центру зайнятості будь-якими доступними способами комунікації, у тому числі електронними, із заявою про надання статусу безробітнього. Датою розірвання трудового договору вважається наступний день подання заяви. Таким чином, ВПО, які не розірвали трудовий договір через обставини, що від них не залежали, також можуть зареєструватися в центрі зайнятості як безробітні. У випадку, якщо ВПО відсутні документи, що підтверджують страховий стаж, заробітну плату та періоди роботи, допомога по безробіттю призначається з урахуванням інформації, що міститься у державних інформаційних реєстрах. Згідно закону України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття, грошова допомога призначається з 8-го дня після реєстрації в Державній службі зайнятості. Безробітнім, які звільнені з останнього місця роботи за власним бажанням, без поважних причин або за порушення трудової дисципліни, грошові виплати за безробіття нараховуються лише на 91-й день. Важливо! Під час дії воєнного стану у період проведення заходів, що спрямовані на запобігання поширення коронавірусної інфекції, допомога по безробіттю призначається з першого дня надання статусу безробітнього. Внутрішньо переміщеній особі у разі відсутності документів та відомостей про періоди трудової діяльності, заробітну плату, страховий стаж, допомога по безробіттю призначається тривалістю 180 календарних днів протягом 2 років її призначення в мінімальному розмірі, що встановлюється правлінням фонду. Після надходження таких документів та відомостей рішення про призначення допомоги по безробіттю переглядається відповідно до законодавства. На період воєнного стану процедура взаємодії з безробітними є максимально спрощеною та адаптованою до потреб українців. Зареєструватися в якості безробітнього можливо безпосередньо за зверненням до центру зайнятості або через портал Дія. Сподіваємося, що ця інформація була для вас корисною. Продовжуйте ставити свої запитання, підписуйтеся на нас в Ютубі, Інстаграмі, Телеграмі та Фейсбуці, щоб не пропустити нічого важливого.